Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – принципи безпечної життєдіяльності. У давні часи старше покоління завжди вчило наступне: як захиститися від диких звірів, несприятливих погодних умов чи стихійних лих. Згодом з'явилися небезпеки, пов'язані з діяльністю самих людей. Тому в наш час слід говорити не лише про безпеку життя, а й про безпеку діяльності людини, тобто про безпеку її життєдіяльності. Іноді трапляються ситуації, які загрожують життю, здоров'ю чи добробуту людей, наприклад, транспортні аварії або дії, спрямовані проти людей, хуліганство, побиття, крадіжки тощо. Такі ситуації називають небезпечними. Як же діяти в таких небезпечних ситуаціях? Найперше, ви повинні задати собі запитання, чи існує безпосередня загроза життю? Якщо відповідь у вас позитивна, то ви не повинні гаяти часу на роздуми, діяти негайно і пригадати усе, що вам знадобиться у цій ситуації. Якщо ж відповідь не схвальна, то відповідно вам потрібно заспокоїтись і реально оцінити ситуацію. Чи можете ви самостійно впоратись з небезпекою? Якщо відповідь так, то скажіть собі, що я це знаю, я вмію, я впораюсь. Складіть план дій і виконуйте його. Якщо ж ви самостійно не можете впоратись із небезпекою, обов'язково зверніться по допомогу. Подумайте, чи є змога звернутися по допомогу. Якщо змога така є, зателефонуйте до рятувальної служби, покличте когось на допомогу. Чи хтось відгукнувся? Якщо відгукнувся, то стисло повідомте про те, що сталося. Коли приїдуть рятувальники, виконуйте їхні вказівки. Якщо ж змоги звернутися по допомогу немає, не втрачайте надії, допомога може надійти наступної миті, або ситуація зміниться на краще. В Україні існує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Її працівники займаються гасінням пожеж, порятунком та евакуацією постраждалих, пошуком людей, що загубилися в горах чи лісах, ліквідацією наслідків повеней тощо.